Добрий день! Ви на каналі Школа Технічна, і в даному відео я розповім вам, як пришвидшити швидкість на відео. Заходимо в редактор VN, також завантажимо відео. Так, після завантаження натискаємо знизу на Speed, переходимо в Regular і там пришвидшуємо таким чином швидкість. Натискаємо на позначку 2. І ми бачимо зліва, що швидкість пришвидшилась. Якщо ми хочемо ще раз пришвидшити швидкість, ми знову знизу посередині заходимо на Speed і знову пришвидшуємо швидкість. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на мій канал. Отже, ми пришвидшуємо і бачимо зліва, що швидкість пришвидшена.